Оксана Козак. Як сумно скрипка грає уночі, немов сльозами серцем заливає невинних душі скрипки слухачі. Ох, як мелодія ця серце крає, нічого не вернути вже назад. Смичок витягує тужливі ноти, мов землю засипає снігопад, і вловлюєш холодний снігу дотик. Як сумно скрипка грає уночі, журливо плаче, голосно ридає, війна сховала радощі ключі, а серце сльози й жалі збирає. Вже рік, як грає музика сумна, забулись ноти чарівні, веселі, у звуках скрипки ця страшна війна, що крутить смерті жорна каруселі.